І ще, друзі, на кінець, у мене тут ще одна поличка. Не одна, а цілих дві в куточку. Ось тут дуже гарне місце для ароматів, тому що це куточок біля вікна. І тут він так захищений. Саме сюди світло попадає мінімум. Я теж намагаюся сюди викласти ті аромати, які я використовую просто <laughs> зараз, але як тільки я їх сюди викладу, я їх перестаю використовувати чомусь. Магія. Що в мене тут? Тут у мене Chanel номер 5 L'Eau, прекрасний аромат на всі пори року, на літо також він такий освіжаючий. В ньому є база, не база, а якась основа від цієї класичної Chanel номер 5, але це значно легше, значно делікатніше і значно сучасніше і носибельніше. Далі, ромашка, хотіла казати, та не ромашка, а фіалка від Molinard. Дуже її люблю, пахне фіалкою для мене, лісовою пахучою фіалкою, і дуже гарні флакони. Дуже люблю ось такий фіолетовий прекрасний колір, прекрасна пляшечка із бронзовим ковпачком. Далі шопар в туалетній воді, кабошар, шопар, який шопар? Грес кабошар в туалетній воді. Хотіла його продати, бо він для мене трошки залегкий, але потім нанесла і не захотіла його продавати, буду носити. Я люблю, зараз люблю ось такі альдегідні, альдегідно-шкіряний. І він, знаєте, не занадто шкіряний, він такий більш альдегідний. Подобається мені. Versace виклала Versense свіжачок, такий цитрусовий свіжачок. Ну, такий гарний, всім подобається класичний аромат, трошки є цитрусовості, мускусності, трошечки, свіжої такої мускусності. І трошки небагато, він не буде, знаєте, ось так закислятися, як Bright Crystal, наприклад, в спеку. Bright Crystal, боже, що в мене з мовою? Як Light Blue від Dolce Gabbana у спеку, часом от декому він звучить такий, така якась неприємна кислинка в ньому вилазить. То тут цього немає. Як на мене, це більш збалансований аромат, трошечки білоквітковості, але загалом такий цитрусовий свіжак. Там він виглядає La Rive Poétique, по-моєму. Не можу прочитати, бо там Poétique. Так, це копія на Деліну. Дуже гарна копія, як на мене, мені подобається. Далі йде в мене в туалетній воді пантерка. Не ношу поки що. Там за пантеркою видно мансеру. Така теж спірний такий аромат амбра та троянди. На спеку я її носила минулого року, мені дуже подобалось. Тут дуже гарна троянда, але тут є сіра амбра, і вона така трошки специфічна. Вона може пахнути або такою затхлістю підвальною комусь, Але ось ця затхлість підвальна, навіть якщо вона пахне, вона розвіюється з часом і чути гарну дуже троянду, таку трошки побілка мені тут навіть є в цьому ароматі. Далі мій сьогодні улюблений парфум — це Chloe Rose Naturel Intense. Це прекрасний сандал з трояндочкою. І ось такий арабчик там затисався. Midnight Oud. На щось це копія, я не пам'ятаю на що. Кажуть, що копія дуже гарна, я не можу цього ні підтвердити, ні спростувати, але сам аромат дуже цікавий, дуже такий спецієво-перцевий, нетиповий. Це такий, знаєте, максимально унісекс. От його не можна віднести ні до жіночих, ні до чоловічих. Це просто такі якісь дуже цікаві спеції, перець, таке щось таке, що такий пересічний користувач парфумів не пов'язує із парфумерією. Інколи я хочу пахнути саме так, я його тоді на себе наношу вдома, коли я. Далі в мене ось такий котик з поличкою. Я ще не придумала, для чого мені цю поличку використовувати, бо вона дуже маленька. Я колись її купила на тему, бо думала, що вона велика. Але виявилось, що ну, ось моя рука і ось та поличка дуже манюсінька. Далі в мене ось тут. Ось тут у мене, власне, ганімед стоїть мій, який я не ношу. Дуже класний парфум, хочу вам порекомендувати. Це у мене кулькова така історія. От я не люблю, коли кажуть історія, а сама, бачите, кажу. Clean Classic Rain. Дуже свіжий аромат, який пахне таким запахом після дощу. Коли дощ випав на свіжоскошену зелену траву. Ось такий аромат. І навіть незважаючи на те, що це кулькове нанесення, прекрасний свіжий запах. Так от, незважаючи на те, що це кулькове нанесення, коли ви його нанесете, ви його будете відчувати дуже довго. Він стійкий, дифузний, відчутний. На відміну від решти ароматів цієї лінійки. Хоча от сказала і подумала, що неправду я сказала. Там різні є аромати. Просто мені цей аромат із цієї лінійки Clean Classic подобається найбільше. Rain, дощ називається. Це якийсь пробник новеліста Velvet Dusk. Я його так поставила, щоб розношувати, але я дуже не люблю ось ці сплеші. Це він не пшикає, бачите? І так він мене й застряг на цій ідеї розношувати. Зайчик ось цей тут стоїть просто тому, що він перегукується із котиком. І це зайчик для того, щоб тримати нотний стан, щоб не закривався цей зошит з нотами. Я купила, тому що я хотіла займатися на піаніно, навіть почала, але я закинула, тому що якось мені Не пішло. Ну, я чи закинула, чи не закинула, відклала, скажімо так. Напевно, з осени щось придумаю собі. Напевно, мені треба йти на курси гри на піаніно, тому що сама я якось не можу організуватися. Вірніше, не те, що не можу організуватися, я не можу придумати, не можу скласти план навчання. Якось одне мені дуже важко, а друге я занадто легко, і я не розумію, що саме робити мені саме зараз. Тому стоїть поки що тут ось цей, виглядає як гребінець. Це ось моя улюблена картинка, колись мені подарувала моя колега по колишній роботі. Тут ось написано Elämän ohje, інструкція до життя для Рімми, для мене. Дата сьогодні, що робити, be happy, будь щасливою. І ось підпис Рісу. Це, можна сказати, що псевдонім цієї моєї колеги. Дуже цікава така в мене була колега, подруга. Подобається вона мені, люблю її і рідко коли з нею стикаємося, але час від часу щось від неї, якісь вісточка якась надходить. Дуже приємний був такий подарунок, і я його, бачите, собі виставила, щоб читати кожен день. Але читаю рідко, бо вже очі звикли до того, що тут висить ось ця картинка. От зараз взяла та й прочитала, і стало приємно. Друга поличка з ось цих двох, які сховані в тіні. Ось це, не побоюсь цього слова, мій улюблений свіжак від бренду Cerruti. Називається Cerruti Image. Це такий прекрасний свіжий аромат із нотою березового соку. Цитрусово-свіжий, озоновий, не знаю, як його ще назвати, дуже гарний, недорогий, рекомендую. Звучання триває дуже довго, стійкий, ну, нема просто, в нього абсолютно нема ніяких негативних моментів. Далі від Gres Extreme Purité. Ось, бачите, вже зносила більше половини. Тут є, ці парфуми купила для того, щоб ознайомитися із тим, як звучить інжирний листок, нота інжирного листка. Тут є цей інжирний листок, тут його чути добре, і самі парфуми прекрасні, звучать гарно. Але, крім того, що тут поганий флакончик якийсь кривий, і погана завальцовка, і все таке, ну це можна пережити. Крім цього всього, найбільший ганч – це те, що парфуми дуже нестійкі. Ну, вони в мене вже пару років, я думаю, що настоялись, і я думаю, що влітку буду користуватися. Це ось нещодавно я купила Монотем.
Почіолі ді Лімоне. Теж виставила, щоб носити, поки що ношу не дуже часто. А далі теж свіжачок, теж улюблений. Girl in Capri, дівчина на Кіпрі, від бренду Lanvin. Дуже гарний свіжачок, цитрусовий аромат із ноткою морської свіжості. Dolce Gabbana The One, один з найкращих ароматів світу, як на мене, в туалетній воді. Прекрасний, ніжний аромат Лілія Сандал, кремовий такий, квітковий, стійкий. Ну, і цей аромат може насправді задушити, його треба використовувати в невеликих кількостях. Мій нещасний від Chanel Allure, якийсь, не знаю я який, туалетна вода, здається. Купила залишок у флаконі, щоб ознайомитися з ароматом, ну він якийсь дивний, якийсь, як це називається, коли зібраний із різних частин, які належали раніше різним товарам, як це називається, господи, забула це слово, ну неважливо. Одним словом, він, по-перше, що старенький, по-друге, що тут ковпачок від якогось одного алюра, а на дні написано щось тут зовсім інше. Тут написано туалетна вода, але ковпачок інший в туалетній воді. А може, це настільки старий парфум, що тут такий ковпачок був, я не знаю. Я ніяк не можу його добити. Я не скажу, що він дуже поганий, але мені якось набридло ним користуватися. Продавати я його не продавала, бо я не впевнена у його оригінальності. Далі ось цей треба вже заховати, колись я його дуже любила. Ось так я його поносила взимку. Це бюджетний бренд Van Gils Eye for Her. Чи One for Her, перший для неї. Тут малинка, яка для мене пахне такими кисленькими, терпкенькими вишеньками. І деревинний аспект дуже гарно звучить. А ззаду, друзі, взагалі перлини моєї колекції, які я не буду ховати. Це Bluegrass від Elizabeth Arden. Колись про нього окремо розкажу. Це такий, знаєте, такий одеколон, не просто як в класичному розумінні слова одеколон, а такий одеколон, такий монстр, <laughs> одеколонний монстр. Це от точно не для слабонервних цей парфум. Коли інколи, часто, зранку мені хочеться відчути ось такий запах. Це запах одеколону, парфумів, таких, от хочу сказати старих, але не старих, а таких старовинних, тих часів ще, знаєте, до історичних часів, парфуми до історичних часів.
Не буду зараз казати, які там ноти, бо тут, як завжди, така піраміда 3-кілометрова, і ніякі ноти із того, що там вказано, тут ви не розчуєте. В одному ключі із ось тим Bluegrass, хоча вони різні насправді, але обидва ці парфуми звучать ось так супер ретро, настільки ретро, що це вже не ретро, а антикваріат. І це ось Сіара. Сіара в мене якась тут розбавлена, не найміцніша. Хочу купити ще собі міцнішу. Тут 80% вказано. Strength 80%. Тут у нас не написано цього, але на коробочці, чи тоді, коли я купувала, було вказано, що це ось, власне, цих 80%. Дивіться, скільки зносила. Обидва цих парфуми, і Сіару, і Bluegrass, наносити тільки один пшик. Більше не треба, бо ви вмрете. І не тільки ви, вмре все живе. Але, бачите, поносила я їх. Але ці парфуми я не заміню собі нічим. І періодично от в мене до них тягнеться рука. Не для того, щоб хтось їх відчув з мене, а для того, щоб я їх відчула. І тут ось у мене взагалі такий безпорядок безпорядний. Все, що хочеш, у мене тут на тумбочці. Хочу вам, друзі, показати ось такий бренд Mr. Green. Якщо хтось замовляє товари із AliExpress, хоча до чого це я? Цей бренд представлений був раніше на AliExpress, зараз не знаю. І це дуже якісні товари для манікюру. Не знаю, чи для, як це сказати, чи для професійного манікюру, але ось для себе, для використання не професіоналами, не манікюрницями, то прекрасний. Це такі щипці, ну, в мене вже років 3, напевно, вони, може й 4. Зовсім не затупилися, дуже якісний метал, дуже гарно ріжуть. В мене ніколи не було кращих щипців. Містер Грін, бачимо, написано і на самих щипцях. Прекрасна пилочка, яка теж не затупляється, просто на роки. До речі, там, треба помити теж, там воно не дешево також коштує, там це на AliExpress. От, але рекомендую. Усе, що я купувала, я купила багато досить товарів від цього бренду, мені все дуже подобається. Тут у мене ось всяка різна біжутерія, це колись я окремо зроблю відео, розкажу, поміряю. Теж треба тут пил повитирати, це чек на килим, який я купила і хочу поміняти, але ніяк не доїду. І ще три парфумки затисалося. Це акваколонія, яку я купила нещодавно, Waking Woods of Scandinavia. Аромат прекрасний, але не стійкий. Я його дуже швидко перестаю чути, на жаль, певне розчаруваннячко. Це такий теж колончик від 4711 Remix.
Ой, якось він тут ще називається, але ж тут нічого не написано, крім того, що це ремікс. Зносила вже досить багато, тому що він дуже багато пшиків треба наносити, щоб його відчувати. Я його на долоні наношу, розтираю між собою і потім так освіжаюсь, підношу до носа і таким чином освіжаюсь. Люблю, дуже нестійкий, пахне гарно, але дуже нестійкий. І Латафа Анна Абія Leather. Це така зелена шкіра, ядуча шкіра. Ядуча не від шкіри, а від якогось такої зеленини ядучої, якоїсь рослини. Я ось намагалася довго згадати, що таке ядуче, і наскільки я пам'ятаю, ну, мені в голову приходить одна назва рослини – це бугила. Такі великі якісь. Я не знаю, що таке бугила і чи взагалі таке є, але з мого дитинства я таке щось пам'ятаю. Бабуся казала, що це бугила. І на що вона казала, що це бугила, то я не знаю, але мені в пам'яті виринають такі великі якісь лопухи темно-зеленого кольору із трубчастим стеблом, і ми із нього робили дудочки. Це таке було дитинство, знаєте, до історичних часів, тому мої спогади дуже розмиті. <laughs> От. І тут стоїть ось мій Кітус Олехюва, такий мій котик. Абсолютно порожня скарбничка, ніхто не кидає туди наразі копійочок. Але, може, хтось колись прийде та вкине. Що в мене тут ще є? Від Вазелін крем для рук. Крем як крем, нормальний. Ось, мабуть, ні, ще в мене є ось там в одному місці, ще я вам покажу зараз. І ще, друзі, поличка. Ось тут у мене таке люстерко у передпокої. От така не дуже чиста щітка для волосся, яку теж треба помити. І тут є в мене поличка і така підставочка з підносиком. Що ж тут у мене є? Це в мене є маленька рімочка, моя лялечка, яку я собі придбала на AliExpress. Дуже її люблю. В неї згинаються ручки, ножки в колінцях, і така вона як жива. Тут у мене є тінт, який я придбала. Ого, вже багато зносила. Не так давно придбала, зносила вже багато. Це копія на якийсь модний тінт. Бренд W7, дуже дешевий. Гарний тінт, якщо хтось таке щось шукає, то рекомендую. Від By Riley фінський бренд. Це бренд фінської візажистки. Купила я таку штуку, яку наносять, типу як бальзам для губ. І її треба наносити на губи перед помадою, для того, щоб помада не розповзалася довкола губ. Ще я не до кінця його протестувала. Можна його просто використовувати як бальзам для губ. Якийсь він тут корисний. Ну, потім закрию так, як слід. Далі моя проявляюча помада в магазині Normal придбала. Така вона, типу, як з блискітками. Ось.
Там всередині не може ніяк воно Ось, дивіться. Такі блискітки. Але на губах це просто такий дещо. Це, знаєте, такий тінт, тінточок, навіть я б сказала. На губах це просто такий рожевий, рожевий, трошки блискучий бальзамчик. Такий дуже водянистий. Тут написано, що це з алоє вера. І воно таке, як алоє вера, і відчувається, але він не дуже він у мене носиться, тому що я б сказала, що це мені підсушує губи. Ось так би я сказала. Він якось дуже швидко зникає з губів. Саме відчуття зволоження зникає. Далі, дуже мені таке подобається така штука. Купила я, не знаю, там за євро чи євро з чимось. Магазин Руста. Такий у нас тут є у Фінляндії мережа магазинів, там взагалі все дуже дешево. Рідкі тіні для повік. Magic Studio бренд. І ось це, друзі, мені дуже подобається. Я, напевно, мені зараз не вдасться нанести. Проявляю чудеса акробатики. <laughs> Хвилиночку. Дивіться, як це блищить. Ну, звичайно ж, я це не розтирала, але це просто дуже гарний максимальний блиск. На повіках, друзі, реально класно виглядає. Швидко вони засихають, тобто вони нікуди з повік не діваються. Дивіться, який блиск. Дуже гарно. Я купила в такому рожевому відтінку, а там є різні. Далі в мене тут Lancome, такий темнуватий дещо для мене консилер, серум консилер. Ну, але він непоганий, я його ношу як коли. Ось такий блиск від бюджетного бренду Revuel, блиск для губ. Це максимальний блиск, аж занадто сильний. Він створює ефект такого металіку на губах. Ну, інколи мені таке хочеться, але рідко. Це ось від Maybelline New York помада Superstay Vinyl серія. Колись Діана Суворова радила цю серію, але я купила дуже невдалий колір 10 Ліппі. Він занадто якийсь для мене коричнево-червоний, занадто якийсь різкий для моєї зовнішності. Далі прекрасніший від бренду, якого бренду Skin 1004, прекрасніший SPF. Дуже такий зволожувальний, легенький, такий як сироватка він сприймається. Далі Yves Saint Laurent дуже гарна помада, ось такий насичений нюд, скажімо так. Така вельветова ця помада на губах. Олійка для губ. Ого, вже скільки я її використала із такими невеличкими блискітками.
Непогана ця олійка від бренду Revolution, здається. Lip Oil. Що тут у нас? Чік, тра-та-та, гіалурон. А ось тут цей бренд. Да, Revolution. Непогана ця олійка. Вона, правда, має запах, що мені не подобається, але, бачите, я її вже гарненько так використала. Це в мене така поличка, яку я використовую, коли я кудись іду і хочу щось над себе так швидесенько нанести. А внизу у мене тут уже парфумки. Купила нещодавно ось такі два спреї для тіла, дуже дешеві, по 3 євро. Гарні кольори пляшечок цих. І купила я випадково, просто понюхавши, взявши, там така була гора ось цих продуктів, я взяла звідти ось цей рожевий, і це грейпфрут, це такий грейпфрутний грейпфрут, ну, дещо хімозненький, але такий, знаєте, із цими перегородками білими, із гіркотою. Ах, і я просто не могла його не купити, тому що грейпфрут – це мій улюблений запах. А тут таке вже теж якийсь такий м'ятно-цитрусово незрозумілий. <coughs> Да, хімозний цей грейпфрут. Мені зразу хочеться кашляти. Бо тут є багатенько хімозності, але нічого, я його зможу кудись там наносити влітку. Він, до речі, триваліший ось цей грейпфрут Moonstone від Doxa. Триваліший за ось цей Light Serenity. Ну, купила і купила, не знаю, чи треба, чи ні. Далі те, що я хотіла продавати, але відклала, бо я його зараз ношу. Jenny Glow, копія на Олімпію. Солона карамель із жасмином. Це такі мої крабики. Мій улюблений Аква Алегорія від Guerlain Flora Salvagia, польові квіти, прекрасний свіжо-квітковий аромат. Один з моїх теж улюблених Гінза Мурасакі від Shiseido, фруктово-квітковий з гранатовою терпчинкою, такий прекрасний, насичений такий, але не чую його довго, швидко зникає для мене цей запах. І зараз мій на даний момент найносибельніший, найносиміший мною аромат – це від бренду Rasasi. Сафіна, здається, він називається. Боже, не можу, я тут немає написано, і я не знайду. Rasasi 100 мл. По-моєму, Сафіна, якщо я не помиляюся. Слухайте, це такі альдегіди, які мені зараз хочеться носити. І дуже стійкі ці альдегіди. Квіткові альдегіди, із якоюсь кислинкою, свіжинкою.
Мені ні на що не схожий цей аромат. Трошки, може, на класичну пані Валєвську, ось цю синю, але тільки трошки. Тільки трошки, тільки тому, що тут є альдегіди і тут є квітковість. Квітковість тут не дуже сильно виражена, до речі. Тут менше вона виражена, як в тій пані Валєвській. Тут більш... Тут є якийсь ще фрукт, напевно. Якийсь такий дуже дивний запах, от його дуже важко описати. І я якось то йшла на тренування, яке було ввечері, а зранку я нанесла на себе ось цю сафіну. І коли я тренувалася, зараз я ходжу на боді-балет, ну це не балет, це таке тренування у стилі балету на станках оцих балетних. І от коли я тренувалася, тіло розігрілося, і я так гарно чула із себе цю сафіну, але вона подобається далеко не всім. Якщо ви хочете купити всліпу, то добре подумайте. Тому що це такий аромат дещо специфічний. Ну і те, що я вже списала, а потім витягла назад, це ось такий Just Jack. Це на щось копія. Не знаю на що. Я б сказала, що це класичний уд. Тут є уд, шафран, троянда, щось там іще тут є. Але тут от домінуюча нота – це нота уду. Ну і троянду також тут чути. В теплі гарно розкривається. Для тих гарно, хто любить уд, тому що уд – це теж нота сама по собі специфічна. Отже, оце на цьому були всі мої полички, які мені треба перемити та поскладати. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!